Весь свій час все, що ти робиш, це шукаєш певну магічну таблетку, яка дасть тобі кошти, увагу, дівчат, бізнес, статки, спортивне життя, думки і так далі. Кожного дня ти гортаєш інтернети, скроли, ютуби, інстаграми і думаєш, як? Як заробити кошту на цю єшку, на цю бе ем ве, як почати жити краще, якщо тобі двадцять, тридцять, сорок і так далі. Ти не знаєш, що робити, і просто тиняєшся по життю, і я тобі допоможу. Все просто, купи мій курс за чотирнадцять дев'яносто дев'ять, ладно, я шучу.
Я просыпаюсь утром, я не думаю, есть ли у меня мотивация делать свое дело. Я ни миллисекунды об этом не думаю. Когда звенит будильник, я не думаю о том, легко это или сложно, хочу я это делать или не хочу. Это не важно. Это безэмоциональная, бездумная дисциплина. Когда звенит будильник, ты встаешь с постели и делаешь то, что должен. Плевать, что ты чувствуешь. Плевать, легко это или сложно. Для меня это не важно. Это просто реакция и дисциплина. Это жизнь. И я выбираю такую жизнь.
Так, всім привіт ще раз, на зв'язку NESTOR BLOG. Ті люди, які бачать мене перший раз, зараз будуть писати, чому ти машся, чому ти в кепці, що за клоунада, що це за цирк і так далі. Цирк – це показувати та афішувати своє фінансове життя на велику публіку і боятися того, що ти можеш йти по вулиці і хтось захоче тебе пограбувати. Ось це я рахую цирк. Хоч я виглядаю досить молодо, мені двадцять чотири роки, і три роки назад я працював на будівництві. Все, що в мене було, це огонь в очах та бажання стати кращим, збільшити свої достатки, своєю сім'єю і так далі, і так далі, і так далі. Зараз я знаходжусь в тій точці свого життя, коли можу не просто розвиватися сам, а ще давати поради іншим людям, яке ви можете використовувати в своєму житті для того, щоб ставати краще, рухатись далі і здобувати нових успіхів. В цьому відео ми з вами в формі підкаста поговоримо про те, як гарантовано заробити кошти цим літом, і це будуть виключно теоретичні знання, які зможуть покращувати вашу свідомість для того, щоб притягнути ці кошти в ваше життя. Тому поїхали, заварюйте чайок. Дивіться, тут не буде ковра на фоні, якийсь хтось буде чистити для того, щоб ваша увага була сфокусована у всього відео. Більшість проблема та аспект усіх людей в цьому нашому житті в тому, що у вас не вистачає уваги, у вас не вистачає фокусу. А згадайте, скільки разів ви бралися за якусь справу і відразу від неї відходили, як тільки у вас щось почало не виходити. Чому так? Тому що в нашому швидкому світі, в нашому швидкому темпі ви не можете приділяти велику кількість часу тим речам, які, на вашу думку, не дадуть вам ніякої енергії, ніяких коштів, ніяких знань, ніяких здобутків і так далі, і так далі. Але основна та ключова дилема цього, так би мовити, питання в тому, що ніяка фінансова успішність не проходить відразу. Для того, щоб накачати м'язи, потрібно спочатку рік походити до залу. Для того, щоб вивчити англійський, потрібно рік вбити на його вивчення, якби це банально не було. Щоб навчитися займатися боксом, потрібно декілька разів впасти, побувати в нокдауні, і тільки після цього ви <laughs> навчитеся, так мовити, уклонятися від правого джебу. Так само і з фінансами. Неможливо почати заробляти кошти, стати успішним, не фокусуючись довго і не падаючи. Але чомусь більшість людей це попросту ігнорують і через це ниють, що в них абсолютно нічого не виходить в житті. Коли головна причина, по яким в тебе нічого не виходить в житті, це те, що ти просто не фокусуєшся і після першої невдачі опускаєш руки і кажеш: блін, як в мене все погано. Як ж гарантовано заробити кошти цим літом? Ти почав відкривати цей ролик і не знаєш, що ти очікував, що тут хтось буде тобі щось продавати, що я тобі розкажу якісь секрети, якусь схему, якусь стратегію і так далі, але я тобі дам дещо більш цінне. Більш цінне – це знання, які допомогли мені, будучи простим будівельником, стати зараз, по крайній мірі, в твоїх очах власником Е шістдесят три С за вісімдесят тисяч доларів. Це мій Мерседес. Якщо хтось скаже, що він орендований, будь ласка, але він в мене вже п'ять місяців. Навіть якби його орендував п'ять місяців, ти знаєш, що це досить багато коштів. Тим паче ніяких курсів, навчань, віп-каналів і так далі я не продаю. Якщо в мене є якісь послуги в моєму телеграм-каналі, це закрита команда по трейдингу, то вона є повністю безкоштовна, тому я ніяк не монетизую. Всі кошти, які я маю, виключно з моєї голови. І зараз в тебе буде можливість дізнатися ці а, думки, як заробити літом. Для початку відпишись від всіх в своєму інстаграмі, подивись на своє коло оточення, відфільтруй будь-які зв'язки та час, який ти проводиш, тому що твій день на сто відсотків відповідає, хто ти. Зрозумієш, якщо я, наприклад, можу пограти в своїй свідомості в якусь комп'ютерну гру, я можу пограти виключно через те, що я вже маю Е шістдесят три С і маю якийсь достаток. Коли людина, яка не має нічого, проводить своє, свій час в комп'ютерних іграх або в клубі, в мене до неї досить великі питання, чи справді ти хочеш стати успішним. Чому потрібно відписатись від цих інстаграмів? В інстаграмі ти бачиш картинку, яка не відповідає дійсності. Тобто ти бачиш, хтось в відпустці, хтось на морі, хтось виїхав з України, хтось придбав автомобіль, в когось там по бізнесу, хтось красавчик. Інстаграм – це вилизана картинка, яка не має ніякого спільного з реальністю. Я взагалі інстаграм не люблю вести, тому що в мене і так все чітко, показувати це на публіку мені якось не досить, якщо чесно, цікаво. Тому, дивлячись інстаграм, ти робиш десь мотивацію. Мовно, ти сьогодні прочитав дві сторінки книжки і думаєш, що ти красавчик. І це правильно, що ти так думаєш. А далі ти заходиш в інстаграм, де твій друг, алкаш, бомж, сусід з твого поверху купив собі бі ем ве, і ти такий думаєш, блін, what the fuck, що я роблю в цьому житті не так, ловиш депресію, починаєш вестись на якісь сумнівні заробітки по типу скинь сюди тисячу гривень, завтра отримай дві тисячі гривень, і на цьому прогораєш. А саме через те, що ти думаєш, що весь світ попереду, а ти ззаду. Але ні, твій сусід алкаш, бомж, який придбав бі ем ве, це взагалі не його, він просто його сфотографував, а ти подумав і накрутив собі херні. Звичайно, я не виключаю того моменту і аспекту, що може дійсно хтось щось купив і він красавчик, але в будь-якому разі, якщо тебе такі речі не мотивують, а навпаки дезмотивують, це максимально погано, оскільки ти не зможеш правильно та чітко фокусуватися на своїх думках. Тому для того, щоб заробити Цим літом перше, що ти маєш зробити, це відписатися від всіх в Інстаграм, взагалі покраще видалити соцмережі і фільтрувати той час, який ти інвестуєш в своє життя. Наприклад, якщо ти прокидаєшся і твій день це з того, щоб піти в найм на роботу, після прийти, укласти дітей спати, попити пивка, я не знаю, і так далі, і так далі, тобі потрібно ще змінити якусь концепцію в своєму житті, щоб дати до свого життя щось нове. Наприклад, що в тебе більше за все забирає часу? Із такого безглуздого. Якщо це перегляд рілсів в Інстаграму, безсенсового Ютубу, для того, щоб тобі чітко змінитися, тобі потрібно на відказ жорстко від цього цього відмовитись, від всіх цих наркоманових та дофамінових завісностей, які в тебе зараз образувалися. Чітко і без контакту. Тобто проводиш дві години в рілсах, просто береш, видаляєш Інстаграм. Якщо ти скажеш, та ні, він мені потрібен, просто відпишись від всіх, постав ограничення, там, не знаю, п'ять хвилин на ці рілси, і потім його не ігноруй. Більшість людей просто думають, що те, що вони роблять, це ніяк не впливає на їхнє життя. Але я вам скажу, що навіть самі маленькі та дрібні речі, які ви робите в своєму житті, вони досить сильно на вас впливають. Тому перше інвестування часу та з ким ви спілкуєтесь, за що інвестуєте, це досить багато значить в вашому житті. Тому відписуйтесь від всіх, не витрачайте свій час на рілси і так далі. І ми переходимо до наступної поради. Друге, що вам потрібно зробити, це знайти якесь захоплення, де ви зможете розвивати та заробляти кошти, не будучи підвласним нікому. Це може бути програмування, це може бути фріланс, це може ви можете бути тренером по єдиноборствам, це може бути якісь співи, чому б ні, можете стати артистом. Тобто ви маєте знайти якесь джерело доходу, яке ви зможете розвивати незалежно від начальств, друзів та обставин. Це може бути, в принципі, будь-що. Я особисто кажу на своєму прикладі, тому що все, що я розказую, це виключно мій досвід, який я перехопив за ці двадцять чотири роки. Я особисто заробляю на валютному ринку. Це ні в якому випадку не напарювання чогось, типу там іди до мене, в мене круто, мені абсолютно без різниці, будеш ти програмістом-співаком або ти будеш трейдером. Це просто як приклад, що зробив я. Я працював на будівництві, розумів, що так довго не може продовжуватися, і почав заробляти на валютному ринку. Після того, як в мене вийшло заробити з тисячі доларів вісімдесят тисяч доларів за рік, я зрозумів, що я цим хочу займатися, і далі я займаюся тільки цим. Тобто я себе знайшов у цьому. Ти можеш так само себе знайти в чомусь і розвиватися, і крутитися там далі. Тобто це друга порада. Чим саме тобі займатися, це вирішуй ти, що тобі більше подобається. Але зараз у нас в світі досить багато різних заробітків. Трейдинг, там, крипта, пі ту пі, арбітраж, я не знаю, ще якісь там тисячі зараз є заробітків. Головне все, так би мовити, чітко дивитися, щоб не попастися на якийсь тупий скам. Тому що я в свій час попадав на таке, скинь мені тисячу гривень, і я тобі поверну дві тисячі гривень. Звичайно, це було в інших об'ємах, але я на таке потрапив, тому це май до уваги. Третє, це тримай фокус. Це те, що я тобі казав з самого початку відео, оскільки це є самим важливим. Тримати фокус в наш час – це означає діяти, не дивлячись ні на що. Скільки разів ти собі обіцяв піти до залу і скільки разів ти в нього не ходив. Скільки разів ти заставляв себе, змушував вчити англійський, скільки разів ти його не вчив. Скільки разів ти починав читати книгу, скільки разів ти її не дочитав, і скільки разів ти обіцяв своїй жінці квіти і їх не купував. Мільйон разів. Тому саме головне в нашому житті – це безкінечний фокус, який ти будеш тримати для того, щоб іти далі.
Погано, фігово, впав, все одно вставай, роби, роби. І тільки маленькі кроки приводять до великих результатів. Це я тобі кажу на своєму досвіді, це так, як було в мене, і тому цей ролик отримався досить такий короткий, але максимально інформативний. Якщо ти хочеш бачити мене частіше, якщо тобі заходить те, як я мислю, як я заробляю, як я думаю, то підписуйся на мої соцмережі, підписуйся на мій телеграм-канал, підписуйся на мій ютуб канал, якщо хочеш, ставай частиною моєї команди. І працюємо, займаємося далі. На зв'язку був NESTOR BLOG. Ти зараз дізнався, як сто відсотків зробити свій перший лям цим літом. Все, став лайк, якщо було цікаво, пиши коментар, якщо я розумна людина. Якщо ні, напиши, що я тупий. Обняв, пока.